Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – числа від двадцяти одного до сорока, круглі числа, утворення чисел. Пролунав та змовк дзвінок. Починається урок. Любі діти всі тихенько сіли, працювати захотіли. Розпочнемо наш урок математики з лічби десятками в порядку зростання. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Молодці! Наступне завдання, дітки, це гра математичний футбол. Нам необхідно обчислити вирази, які будуть з'являтися на футбольних воротах, і забивати голи. Будь ласка, десять додати сім буде сімнадцять. сімнадцять мінус сім дорівнює десять. сімнадцять мінус десять буде сім. чотирнадцять додати один дорівнює п'ятнадцять. чотирнадцять мінус один буде тринадцять. І п'ятнадцять додати п'ять дорівнює вісімнадцять. Молодці! Всі голи ми забили у ворота. Погляньте, будь ласка, на цифру, яка з'являється на дошці. Пригадайте, що це за цифра? Це цифра нуль. А що ми з вами знаємо про цифру нуль? Ми знаємо, що цифра нуль – це нічого, це пустота. Якщо ми додаємо або віднімаємо цифру нуль від якогось чи до якогось числа, то все рівно отримаємо у відповіді те саме число. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку для уроку математики та з нового чистого рядочка запишіть каліграфічно цифру нуль чист, повністю цілий рядок. Погляньте, будь ласка, на екран. Яка цифра в записі числа десять показує, що в цьому числі один десяток? Подивіться, перед нами десять паличок, вони позначаються числом десять. В числі десять є дві цифри. Цифра один і цифра нуль. Так? Скажіть, будь ласка, кількість десятків, яка цифра показує? Цифра один, так, що в числі десять це один десяток. І вона стоїть на першому місці, так? Правильно.
А як ви вважаєте, що позначає в числі десять цифра нуль? Цифра нуль показує, що всі одиниці об'єднано в десяток, і окремих одиниць немає. Тобто в числі десять, ми знаємо, є лише один десяток, а одиниць немає. І дивіться, в нас були спочатку окремо палички десять штук, а ми їх взяли і об'єднали в пучечок в один десяток, тому що десятками рахувати числа набагато швидше і легше, ніж одиничками. Якщо б ми рахували кожну паличку окремо, це було б дуже довго. А так ми знаємо, що в одному пучечку десять паличок, а десять паличок – це один десяток. Тому в числі десять одиничка показує на кількість десятків, а нулик показує на те, що одиниці тут відсутні, вони всі зібрані в один десяточок. Сьогодні на уроці ми дізнаємося з вами про круглі числа і будемо утворювати та записувати ці числа, а так само розв'язувати задачі. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці дев'яносто один нашого підручника. Нам з вами необхідно сказати, скільки жовтих паличок на малюнку. Давайте поглянемо, дітки. Ми перед собою бачимо три пучечки. Пригадуємо, в одному пучечку скільки паличок? десять або один десяток. В другому пучечку також десять. Два пучечки – це вже двадцять, так? В третьому пучечку також десять, а три пучечки – це вже тридцять. А тепер погляньте на палички, які знаходяться окремо. Їх тут кількість якась певна, але вони двох кольорів – жовтого і рожевого. Давайте порахуємо, скільки паличок жовтого кольору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, тепер давайте скажемо, діти, скільки зображено паличок жовтого кольору. Три пучечки по десять – це три десятки або тридцять, і дев'ять паличок окремо. Це яке число виходить? тридцять дев'ять. Тепер дивимося, щоб утворити наступне число, до дев'яти окремих паличок додали ще одну, до дев'яти жовтих додали одну рожеву. І скільки паличок утворилося, дітки? Десять паличок. А ми знаємо, що всі палички по десять ми можемо об'єднати в що? У пучечок, тобто із десяти Окремих паличок ми утворили один пучечок. Було в нас двадцять дев'ять, ми додали один, о, верніше тридцять дев'ять, вибачте, ми додали один, і в нас утворилося сорок чотири десятки, так? Із окремих паличок ми склали ще один пучечок на десять, і в нас вийшло чотири пучечки по десять паличок, тобто це чотири десятки або число сорок. Значить, для того, щоб утворити кругле число, потрібно до попереднього числа додати одиничку. Треба або двійку, або там скільки треба, щоб утворився десяток. Тоді ми цей десяток можемо об'єднати в пучечок. Ми знаємо, що в пучечках завжди по десять паличок. І пучечками рахувати набагато легше і швидше, ніж окремими паличками. Подивіться, будь ласка, довідничок пропонує нам правило, яке ви маєте вивчити на пам'ять. Числа, які закінчуються нулем, називаються круглими. Числа десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. І далі будемо вчити ще багато чисел з нулем. Всі ці числа називаються круглі числа. Чому круглі, діти? Тому що в одиницях стоїть нуль. Окремих паличок від десятків немає. Тому такі числа, які мають в кінці нуль, і називаються круглими. Погляньте, будь ласка, на завдання друге на сторінці дев'яносто один. Поясніть, як утворилося число десять і число сорок. Подивіться, о, число тридцять і число сорок. Для того, щоб утворити число тридцять, до попереднього числа двадцять дев'ять, тобто в числі двадцять дев'ять два десятки і дев'ять одиниць. Уявляємо, два десятки – це два пучечки з паличками, а дев'ять одиниць – це дев'ять окремих пучечків. Щоб утворити наступне число тридцять, яке є круглим, потрібно до дев'яти окремих паличок додати ще одну паличку, тобто до дев'яти одиниць додати один.
Якщо ми до дев'яти додаємо один, у нас виходить число десять. А ми знаємо, що десять – це один десяток, і ми можемо його об'єднати у пучечок. І таким чином у нас виходить два десятки і ще один десяток, і утворюється три десятки або число тридцять. Те саме відбувається з числом сорок. Перед числом сорок стоїть число тридцять дев'ять. В числі тридцять дев'ять три десятки – це три об'єднані пучечки, і дев'ять одиниць – це дев'ять окремих паличок. Якщо ми до дев'яти окремих паличок покладемо ще одну паличку, утворюється їх десять, тобто до дев'яти одиниць додаємо ще одну одиничку, виходить десять. А ми пам'ятаємо, що десять ми можемо об'єднати в один пучечок, в один десяток. І тим самим ми маємо три десятки і ще один десяток. І в нас виходить чотири десятки або число сорок. Тобто, щоб утворити кругле число, ми маємо до попереднього числа додати одиничку. Завдання третє на сторінці дев'яносто один. Нам з вами, дітки, необхідно прочитати числа, які записані в таблиці, і сказати, що позначає кожна цифра в записах цих чисел. Подивіться, будь ласка, табличка складається із двох стовпчиків. Десятки, одиниці. Один десяток і сім одиниць. Дітки, яке це виходить число? Це число сімнадцять. Так, в числі сімнадцять ми бачимо, що є один десяток, це оці десять паличок об'єднані в один пучечок, і сім одиниць, це оці сім паличок, які знаходяться окремо. Далі, два десятки, сім одиниць. Дітки, це що за число? двадцять сім. Число два позначає, що в числі два десятки, оці два пучечки паличок. А число сім у цьому числі позначає, що там сім окремих паличок, сім одиниць. І наступне число три десятки, сім одиниць – це число тридцять сім. Три десятки, дітки, це три пучечки з паличками по десять. А сім одиниць – це сім окремих паличок поряд із пучечками десятками.
В завданні четвертому, дітки, ми з вами маємо назвати пропущені числа в таблиці. Давайте їх назвемо. Після двох і перед чотирма стоїть число три. За числом чотири йде число п'ять, далі шість, далі сім. Так, після числа вісім і перед числом десять знаходиться число дев'ять. Сусіди одинадцять і тринадцять, числа одинадцять і тринадцять є сусідами якого числа? Числа дванадцять. За числом тринадцять іде яке число, дітки? чотирнадцять, так. Після числа сімнадцять яке наступне? вісімнадцять, а далі дев'ятнадцять. Молодці. За числом двадцять і перед числом двадцять два стоїть число двадцять один. Між числами двадцять два і двадцять чотири стоїть число двадцять три. За числом двадцять чотири ідуть числа двадцять п'ять, далі двадцять шість, далі двадцять сім. Так, між числами двадцять вісім і тридцять яке стоїть число? двадцять дев'ять, так. За числом тридцять два іде число тридцять три, а наступне тридцять чотири. Між числами тридцять п'ять і тридцять сім стоїть число тридцять шість. Між числами тридцять сім і тридцять дев'ять стоїть число тридцять вісім. А за числом тридцять дев'ять стоїть число сорок. А тепер подивіться, будь ласка, і назвіть круглі числа. Це число десять, двадцять, тридцять, сорок. Так, молодці. Завдання п'яте, дітки, нам необхідно з вами розв'язати задачу. Послухайте уважно умову задачі. На малій сковорідці вміщується шість котлет, а на великій на чотири котлети більше. Скільки котлет уміщується на великій сковорідці? Дітки, про що розповідається в нашій задачі? В задачі розповідається про сковорідки маленьку і велику. Що вміщається в цих сковорідках? Котлети. Скільки котлет вміщається в маленькій сковорідці? Шість котлет. А скільки котлет поміщається у великій сковорідці? Невідомо, але сказано, що на чотири котлети більше. Дітки, якщо слово більше, знак більше, Яка дія має виконуватися? Тобто у великій більше буде котлет, ніж шість, чи менше? Звичайно, більше. А як же ж дізнатися, скільки котлет на великій сковорідці може поміститися, якщо в маленькій шість, а в великій на чотири більше? Для того, щоб дізнатися кількість котлет на великій сковорідці, ми маємо до шести додати чотири. І скільки це, діти, буде? І це дорівнює десять. То скільки котлет уміщується на великій сковорідці? На великій сковорідці уміщується десять котлет. Будь ласка, у свій тоненький зошит в клітиночку запишіть розв'язок та відповідь до задачі. Наступне завдання шосте на сторінці дев'яносто один. Нам з вами необхідно обчислити вирази. Вирази ми записуємо у тоненькі зошити, в клітиночку. Пишемо перший вираз. шістнадцять мінус шість додати один дорівнює. Для того, щоб обчислити такий вираз, ми маємо від шістнадцяти відняти шість. шістнадцять, дітки, це один десяток і шість одиниць. шість – це шість одиниць. Ми завжди у двоцифрових числах одиниці віднімаємо від одиниць, десятки від десятків. Тобто шість мінус шість буде нуль, і додаємо один десяток, і в нас виходить число десять. Відповідь записуємо вгорі над знаком мінус. Тепер до числа десять ми додаємо одиничку і маємо число одинадцять, яке записуємо у відповідь першого вираза. Нижче пишемо наступний вираз. вісім додати два додати шість дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми з вами маємо до восьми спочатку додати два. Що у нас виходить? У нас виходить десять. Записуємо відповідь вгорі над першим плюсиком. Тепер до десяти додаємо шість і маємо у відповіді число шістнадцять. Запишіть його у своєму зошиті. Нижче записуємо наступний вираз. шість мінус п'ять додати десять дорівнює. Перш за все ми маємо з вами обчислити дію віднімання. Від шести віднімаємо п'ять і у відповіді отримаємо один. Відповідь записуємо вгорі над знаком мінус. Тепер до одинички, діти, додаємо десять і у нас дорівнює число одинадцять. Записуємо відповідь у зошит.
Молодці. Далі пишемо наступний вираз. десять мінус нуль додати десять дорівнює. Спочатку ми виконуємо дію віднімання. Від десяти віднімаємо нуль. Так як нуль – це пустота, то ми отримаємо число десять. Записали його вгорі над знаком мінус. Обов'язково, діти, виконуючи першу дію, записуємо її відповідь. Тепер до десяти додаємо десять і у відповіді отримуємо число двадцять. Записуємо відповідь в зошит. Молодці! Перед тим, як ми з вами почнемо працювати в друкованому зошиті, пригадайте, як ви повинні сидіти під час письма за столом, де має бути ваш, ваші ніжки, спинка, лікті не звисають. А також, дітки, я хочу, щоб ви пригадали, як має лежати на столі зошит і якими пальчиками ви тримаєте в руці ручку. Сьогодні ми працюємо у друкованому зошиті з математики частинка друга на сторінці двадцять один. Знайдіть, будь ласка, і розгорніть потрібну нам сторінку. Перше завдання на сторінці двадцять один. До вже намальованих паличок нам необхідно домалювати стільки паличок, щоб їхній малюнок відповідав числу, який записан, яке записане вгорі. Подивіться, перший малюнок має бути двадцять чотири палички. Давайте глянемо, дітки, скільки пучечків ми бачимо на малюнку. Два пучечки по десять, тобто два десятки або двадцять. Скільки окремих паличок? Дві палички, тобто яке число зображене? двадцять два. А нам треба двадцять чотири. Що треба зробити на цьому малюнку? Домалювати ще дві жовті палички. Домалюйте, будь ласка. Так, наступний малюнок. Ми бачимо, що на малюнку має бути число тридцять три. Подивіться, скільки пучечків зображено на малюнку. Три пучечки. В кожному пучечку по десять паличок, тобто один десяток. Таких пучечків три, тобто три десятки або тридцять. Що треба зробити, щоб було число тридцять три? Нижче треба домалювати три окремих жовтих палички. Домалюйте, будь ласка. Далі ми маємо число тридцять дев'ять. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Скільки десятків зображено е, паличками? Скільки пучечків? Три пучечки по десять паличок, тридцять паличок. Так, тепер рахуємо окремі палички. Скільки їх зображено? один, два, три, чотири, п'ять, шість. А в нас має бути дев'ять. тридцять є, шість є. Що треба зробити, щоб було тридцять дев'ять? Домалювати три окремі палички. Домалюйте, будь ласка.
На наступному малюночку має бути число сорок. Яке число зображене на малюнку? Число тридцять, тому що ми бачимо три пучечки по десять паличок, тобто три десятки або число тридцять. Що нам треба зробити, щоб вийшло число сорок? Нам потрібно намалювати десять окремих паличок. Або ж, дітки, намалювати поряд ще один пучечок. І тоді в нас вийде число сорок. Так, завдання друге в зошиті двадцять один. Нам необхідно записати в таблицю числа, які складаються з двох десятків і восьми одиниць. Куди ми пишемо число два? У табличку із назвою десятки. А куди ми пишемо число вісім? У табличку із назвою одиниці. Так. Запишіть число, яке складається з трьох десятків і двох одиниць. У десятки пишемо три, в таб-, в стовпчик одиниці пишемо два. Тепер записуємо число, яке складається з двох десятків і нуля одиниць. У стовпчик десятки пишемо два, у стовпчик одиниці нуль. І останнє число, яке складається з трьох десятків і трьох одиниць. У десятки пишемо три і у нулі пишемо, ой, у одиниці пишемо три. А тепер, дітки, давайте прочитаємо ці числа, які ми з вами утворили. Перше число двадцять вісім, друге число тридцять два, третє число двадцять і останнє четверте тридцять три. Наступне третє завдання, дітки, нам з вами необхідно розфарбувати кожну фігуру на малюнку у відповідний колір. Подивіться, на малюнку ми бачимо зображений замок, так? Замок із геометричних фігур. Давайте подивимося, які геометричні фігури використовували при малюванні замку. Прямокутники, чотирикутники, квадрати, трикутники і кружечки. Подивіться, всі прямокутники, які зображені на малюнку, потрібно зафарбувати, діти, яким кольором? Фіолетовим. Всі-всі прямокутнички фіолетовим кольором. Далі, подивіться, будь ласка, чотирикутники якого кольору? Блакитного. Всі чотирикутники, які є на малюнку, зафарбовуємо блакитним кольором. Так, далі дивимося, кружечки якого кольору? Зеленого. Всі кружечки, які є на малюнку, зафарбовуємо зеленим кольором. Так, тепер погляньте, якого кольору ми маємо зафарбувати квадратики.
Всі квадратики у червоний колір. І що в нас залишилося, діти? І залишилися в нас геометричні фігури трикутники. Якого кольору вони будуть? Всі трикутники ми зафарбовуємо у жовтий колір. І ось такий яскравий і цікавий замок у нас вийшов. Зараз ми з вами повторимо трішечки набуту на сьогоднішньому уроці тему. Давайте спробуємо, дітки, числа розкласти на розрядні доданки, тобто сказати, скільки в числі десятків і скільки одиниць. Подивіться, число тридцять чотири. Скільки в числі тридцять чотири десятків? Три десятки. А скільки одиниць? чотири. Тобто число тридцять чотири має в собі три десятки, чотири одиниці. Так. Розкладаємо на розрядні доданки число п'ятдесят один. Скільки десятків? п'ять, а одиниць – один. Молодці. Число дев'яносто два розкладіть на десятки і одиниці. Скільки в числі десятків? дев'ять, а одиниць – дві. Молодці. Число шістдесят розкладаємо на розрядні доданки десятки і одиниці. Десятків шість, одиниць, діти, нуль. Так, молодці. І останнє число тридцять три розкладаємо на десятки і одиниці. В числі тридцять три три десятки і скільки одиниць? І три одиниці. Молодці. Про урок математики, який сьогодні ви відвідали, розкажіть, будь ласка, як репортер випуску новин. Що нового ви дізналися? Що навчилися сьогодні робити? Що вам було виконувати легко і зрозуміло, а які завдання для вас були важкими? А також пропоную вам обрати потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта цеглинка, на уроці мені не сподобалась червона цеглинка. А я, дітки, дякую вам за вашу увагу на уроці, за вашу роботу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!